Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 13. Скільки чисел натурального ряду розміщено між числами? Чи є закономірність знаходження кількості чисел? Давайте це з вами з'ясуємо. І так, перше завдання у нас ідуть числа 10 і 19. Скільки чисел натурального ряду розміщено між цими числами? І так, якщо ми будемо дивитися 10 і 19, від початку, так, від одиниці до 19 ми маємо 18 чисел, тому що 19 ми не врахуємо, так, до 19 між цими числами, тобто 19 ми не беремо. Це буде 18 чисел. Так? Але перші 10 нас не хвилюють, тому що нам треба від 10. Тому ми беремо від 18, віднімаємо 10. Ці 10 нас не хвилюють. Дорівнює 8. Тобто у першому випадку відповіддю буде 8 чисел, 8 натуральних чисел. Давайте подивимось другий. 99 і 110. І так, між до 110 у нас розміщено 109 чисел. Так, до 110. 110 ми не беремо. 109 чисел. 99 перші нас не хвилюють. Нам треба, які йдуть після, тому ми їх викидаємо. Тобто віднімаємо. 109 відняти 99 дорівнює 10, тобто 10 чисел. Третю подивимося. У нас число 451 і 471. І так, до 471 у нас 470 чисел. І перші 451 число нас не хвилюють, тому ми його віднімаємо. І так, 470 відняти 451 дорівнює 19 чисел. Так ми маємо. І останнє четверте. У нас 1000 і 1025. До 1025 ми маємо 1024 числа. І перші 1000 нас не хвилюють, нам лише треба між цими числами. Чому ми пишемо перше число, яке йде у парі, ми його пишемо саме 1000, а не на одиницю менше, не на одиницю більше. Тому що ми його теж віднімаємо, воно нас не хвилює, самі числа. Нас хвилюють лише числа, які між ними. Тобто ми 1000 також віднімаємо. Нас хвилюють 1001, 1002, 1003 і так до 1025, 1024 останні.
Тому ми беремо 1024 і 1000 число як 1000, також ми його віднімаємо. І так, у нас буде 24. І так у кожному прикладі. Тобто в першому ми взяли саме 10, тому що 10 ми теж не враховуємо. У другому це було число 99, яке ми не враховуємо. У третьому 451, яке ми теж враховувати не будемо. І так ми отримали дані відповіді. Можемо написати відповідь. Перше – це 8, друге – 10, третє – 19 і четверте – 24 числа. Чи є закономірність знаходження кількості чисел? Так, ми з вами побачили, що ми беремо число, яке більше, віднімаємо від нього одиничку, так, тому що ми беремо число на одиницю менше. Ну, можна просто сказати, що беремо число на одиницю менше, ніж найбільше число у парі. І віднімаємо від нього менше число з пари. І таким чином отримаємо кількість чисел натурального ряду, які розміщені між даними числами. На цьому завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи у соціальних мережах. Дякую за увагу!